Вітаю! Сьогодні розмова буде про дихання як властивість живого, органи дихання у безхребетних тварин, еволюція дихальної системи хордових. Під час вивчення теми дізнаємось про дихання як властивість живого, процеси дихання в живих істот, різноманітність органів дихання в безхребетних тварин, еволюція дихальної системи хордових тварин. Відомо, що людина може протриматись без їжі максимально до 45 діб, без води від 3 до 10 діб, а ось без повітря лише 3-5 хвилин. Навіть спеціально підготовлена і натренована людина може перебувати під водою без повітря максимум до 15 хвилин. Чому саме повітря потрібне людині щохвилини? Розпочинаємо огляд з дихання як властивість живого, процеси дихання в живих істот. Дихальна система – це сукупність органів, що забезпечують газообмін між організмом і навколишнім середовищем. Дихання – це сукупність процесів, що забезпечують надходження кисню в організм та видалення вуглекислого газу. Життєво важливим для забезпечення клітин енергією є цей процес. Живі організми отримують енергію шляхом окиснення органічних чи неорганічних хімічних сполук. Найпоширенішим окисником є кисень. Пригадаємо, що коли відбуваються хімічні реакції окиснення під час взаємодії метану, органічна речовина, чи сірководню, неорганічна речовина з киснем, вони супроводжуються виділенням тепла й світла. Розгляньте, як це відбувається за допомогою хімічних реакцій. Метаноокиснювальні бактерії та сіркобактерії здійснюють подібні хімічні реакції для отримання енергії. Клітини еукаріот, рослини, тварин, грибів і найпростіших здійснюють процес дихання завдяки мітохондріям, де й відбувається повне окиснення органічних речовин до вуглекислого газу й води. Окисником слугує кисень. За таких умов вивільнена енергія запасається в хімічних зв'язках молекул АТФ, частково розсіюється у вигляді тепла. У багатоклітинних тварин процес дихання складається з кількох етапів: надходження кисню крізь органи дихання, транспортування газів організмом, дифузія газів у тканинах до клітин і мітохондрій, використання кисню для клітинного дихання й отримання енергії, виведення вуглекислого газу з організму. Розгляньте праворуч малюнок і визначте, який з цих етапів зображений на малюнку.
Гази до клітин організму надходять за рахунок дифузії. Дифузія – це процес взаємного проникнення молекул йонів або атомів однієї речовини поміж молекули йонів чи атомів іншої. Дифузія зумовлена хаотичним тепловим рухом частинок речовини. Дрібним організмам швидкості дифузії вистачає для газообміну крізь покриви тіла. Це притаманне деяким ракоподібним, наприклад, дафнії, жалким, наприклад, прісноводна гідра, медузи, та червам, наприклад, планарія, дощовий черв'як. У разі збільшення розмірів тіла, складності та швидкості обміну речовин у тварин з'являються спеціальні органи дихання. Вони забезпечують велику площу газообміну для дифузії, а також надходження чи виведення газів із тканин. Наступне, що ми розглянемо, це різноманітність органів безхребетних тварин. Надходження газів до організмів тварин забезпечують органи дихання або дихальна система. У водних безхребетних організмів сформувалися зябра – пласкі, тонкі вирости поверхні тіла, що містять густу сітку капілярів для газообміну між кров'ю та водою. Багатощетинкові морські черви мають зяброподібні вирости. Справжні зябра розвинені в раків і молюсків. Окрім наявності самих зябр, тварини мають забезпечити їхнє ефективне омивання водою, наприклад, за рахунок плавання чи рухів ніжками. У комах і павуків сформувалися трахеї, розгалужені дихальні трубочки, що пронизують усе тіло й починають на поверхні тіла дихальцями. Повітря втягується до трахей під час розширення тіла й виштовхується під час його стиснення. У деяких безхребетних сформувалися легені, мішкоподібні утворення для газообміну, наприклад, наземних молюсків, павуків. Вони мають густу сітку капілярів, а повітря до них активно нагнітається роботою м'язів тіла. Так у равлика ахетини легеня – це мішкоподібна складка мантії, що відкривається назовні отвором. Третє питання, яке ми розглядаємо, це еволюція дихальної системи в хордових тварин. Первинноводні хордові тварини дихають зябрами. Наприклад, ланцетник має зяброві щілини в глотці, а в риб для газообміну сформувалися такі органи, звичайно, як зябра. Для дихання атмосферним повітрям в амфібій сформувалися прості мішкоподібні легені, як парні вирости глотки. Повітря до них надходить із ротової порожнини. У разі скорочення м'язів дна ротової порожнини, як наче проковтування повітря. Розгляньте на малюнку, як це відбувається та як виглядають легені.
Легені амфібій мають невеликий об'єм і площу. Цього недостатньо для забезпечення організму киснем. Тому газообмін також здійснюється через тонку вкриту слизом шкіру, пронизану кровоносними капілярами. Розгляньте, як відбувається дихання у земноводних або амфібій, а також як виглядає їх шкіра. Через подальше пристосування до життя на суходолі в рептилій шкірні покриви зроговіли й стали сухими та щільними, що унеможливило шкірне дихання. Вони також розвинули швидкі й досконалі рухи, а їхній рівень обміну речовин значно зріс. Це зумовило ускладнення й дихальної системи. У легенях утворилися перегородки та численні дрібні комірки, що в сотні разів збільшили площу поверхні для газообміну. У рептилій виникли повітроносні шляхи – трахея та бронхи. Для ефективної вентиляції легень розвинувся новий механізм – розширення та звуження грудної клітки за рахунок скорочення міжреберних м'язів. Вони зумовлюють рухи грудної клітки. Розгляньте малюнок та порівняйте органи дихання амфібій та рептилій. У птахів легені мають губчасту будову із численними перегородками та комірками. Додатково в них утворюються повітряні мішки, що забезпечують в польоті подвійне дихання, насичення крові киснем і під час вдиху, і під час видиху. У ссавців сформувалися легені альвеолярної будови. Альвеола – це малесенький мішечок з одного шару клітин. Вона заповнена повітрям і зовні оплетена капілярами. Завдяки наявності мільйонів таких альвеол площа для дифузії газів у сотні разів більша за поверхню тіла. В ссавців у диханні бере участь діафрагма. Це м'яз, який розділяє грудну та черевну порожнини. Поміркуємо. Відомо, що у хвостатих амфібій шкірне дихання переважає над легеневим, а в безхвостих амфібій, навпаки, переважає легеневе дихання, а ось личинки всіх амфібій дихають зябрами. Поясніть, чому відбувається саме так? Які умови навколишнього середовища й особливості будови амфібій сприяли формуванню таких адаптацій? Підсумуємо здобуті знання. У дрібних тварин газообмін здійснюється шляхом дифузії газів. У безхребетних тварин можуть бути зябра, трахеї чи легеневі мішки. У первинноводних хордових органи дихання – це зябра. Еволюція дихальної системи в наземних хребетних відбулася через збільшення площі поверхні легень. Для газообміну й удосконалення системи нагнітання до них повітря. Залежно від того, які органи дихання мають тварини, дихання Може бути шкірне, трахейне, зяброве чи легеневе. Домашнє завдання – опрацювати тему «Дихання як властивість живого», органи дихання безхребетних тварин, еволюція дихальної системи хордових. Дякую, що дивитесь канал, пізнавати нове цікаво. Та до зустрічі на нових уроках. Бувайте!